П'ятеро людей загинули та ще двадцять чотири шпиталізовано. Такі наслідки після витоку аміаку, що стався вчора у непрацюючому цеху Горлівського заводу «Стирол». Ймовірно, аварія сталася через розрив аміакопроводу, резюмують фахівці. На момент нещасного випадку на заводі знаходилося близько ста осіб. Наразі потерпілі від витоку небезпечної рідини знаходяться у лікарнях Донецька та Горлівки. Стан більшості шпиталізованих середньої важкості. Екологи запевняють, гранично допустима концентрація аміаку в повітрі не перевищена, тож загрози для населення та довкілля немає. Тим часом прокуратура відкрила кримінальне провадження за недотримання правил безпеки. Винним, якщо їх знайдуть, загрожує до восьми років ув'язнення.
Авария в полном объеме ликвидирована.
Аварія ліквідована в повному об'ємі. Причин для паніки нема, загрози для населення теж нема.
Поводов для паники нет.
Санстанція провела заміри і продовжує моніторинг навколишнього середовища.
Угрозы населению нет. Санстанция произвела.
Слідством висунуто та перевіряється ряд версій. Зокрема, подія сталася внаслідок, перше, порушення правил експлуатації та утримання обладнання. Друге, внаслідок недбалості обслуговуючого персоналу. Третє, порушення правил безпеки, у тому числі при проведенні ремонтних робіт.